Звати мене Артем Мороз, 241 бригада ТРО. В боях під Херсонщиною втратив обидві ноги, але не втратив себе та жагу до життя. З того моменту я вирішив, мене нічого не спинить. Зараз я танцюю, приймаю участь в марафонах і показую іншим, що життя триває. Бо воля, вона в кожному з нас. Ти сам обираєш зупинитись чи зробити крок в майбутнє. Воля рухатись вперед — це коли немає нічого неможливого.